Привіт! Рада вітати вас в книжковому просторі. Це нова і тепер постійна рубрика на моєму каналі, де разом ми з вами будемо робити огляди на твори від українських авторів та авторок і будемо вирішувати, чи варто їх читати. Сьогодні я хочу поділитися емоціями та враженнями від прочитаного на дві книжки, одну з яких я впевнена, що ви знаєте, можливо, хтось чув, можливо, хтось з вас читав її. Це книга від нашого автора Ілларіона Павлюка «Білий попіл». Обов'язково пишіть в коментарях назви книжок або хоча б авторів, на яких ви б хотіли почути відгук. Я їх обов'язково буду читати. Що ж, ну і я бажаю вам гарного перегляду. Я вже тримаю її в руках, і це та книга, яка обов'язково залишиться на моїх книжкових полицях. Я впевнена, що я її буду перечитувати. Я хочу втратити пам'ять просто, щоб це перечитати. І мені цікаво перечитати цю історію, коли ти вже знаєш, яка буде розв'язка, який буде фінал. І, власне, трошечки з іншого боку читати її. Тут просто шалена атмосфера. Це взагалі у нас щось типу детектива, трилера у стилі нуар. З приводу жанру, як казав Ілларіон Павлюк, що коли він вже е, давав свій твір видавництву, саме видавництво вирішувало вже жанр, тому що е, автор писав просто історію, і він не знав, який це жанр. Точаться цілі дискусії з приводу того, чи цей роман стає детективним трилером, чи він стає чимось містичним. І мені цікава ваша думка, е, як, на ваш погляд, можна трактувати жанр цього твору. Перед тим, як перейти до розповіді про сюжет та обговорення книги, я хочу вам трохи розповісти про самого Ілларіона Павлюка. Це український журналіст, продюсер, людина, яка приймала участь у захисті нашої країни у війні. Народився він на Херсонщині у місті Скадовськ. А ще, до речі, у нього є багато дітей. Я знала про це, але мені здавалося, що їх або двоє, або троє. Коли я читала, <laughs> у нього цілих п'ять дітей. Я просто не уявляю, мені здається, це дуже важко. Ну, правда, п'ять дітей – це прям багато. На жаль, деякий час він був змушений проживати та бути в Росії, але вже отримував вищу освіту він в Україні, у Луганську, у Східноукраїнському університеті навчався він на журналіста. Він брав участь у багатьох проєктах, пов'язаних з пропагандою, з інформацією, яку ми, люди, отримуємо. І також він знімався, я знаю, і на Інтері. Ну, у нього така багатогранна біографія і дуже багато чого цікавого. І як же він прийшов до того, щоб стати письменником? За скільки часу він писав свої твори, який твір був першим? Давайте дізнаватися.
Саме та книга, яку ми будемо з вами сьогодні обговорювати, «Білий попіл» – це його дебютна робота, яку він написав, знаєте за скільки? За три місяці. Це прям дуже так небагато. А взагалі, його мрія щось написати, стати письменником, вона була з дитинства. І ще у дитинстві він написав трилер про своє життя і знав, що обов'язково напише ще щось. Ходить, своєї обіцянки він дотримався. Зараз у нього є три книги: «Білий попіл», «Я бачу, вас цікавить пітьма» та «Танець недоумка». Але я знаю, що він, не знаю, як прямо зараз, але точно був в процесі написання дитячої книжки та в процесі художнього якогось твору. Великий респект автору за те, що ще у дві тисячі п'ятнадцятому році він брав участь у війні і був у складі добровольчого батальйону, а з початку повномасштабного вторгнення він також мобілізувався. І найочікуваніший момент настав. Чи варта ця книга усіх обговорень? Чи варта вона того, щоб взагалі її читати? І чому про цю книгу говорить так багато людей? Робота, жанр якої сам автор навіть не знає, ну, це ніби роман, ніби трилер, ніби детектив. Щось максимально таке незрозуміле, але, напевно, я би називала це таки детективом, тому що все ж таки акцент у нас є на розслідуванні. Тут у нас взагалі розповідається про Тараса Білого, або, як його ще називали, Білий циган. Це київський приватний детектив, який береться за справу, за розслідування вбивства паняночки. Взагалі, якщо бути відвертою до кінця, не те, щоб він береться, його частково змушують, але ми скажемо, що таки він сам вирішив взятися за цю справу. І тут у нас є чоловік, якого всі підозрюють і кажуть, що він вбивця, він точно вбивця. Але навіщо ж тоді вони наймають цього Тараса? Всі звинувачують Хому, але Тарас має дослідити, чи так це, чи ні. І взагалі він потрапляє і має справу з дуже дивним місцем. Це хутір під назвою, ну, як не дивно, «Білий попіл». І тут люди миють руки мертвою водою, хоча п'ють живу воду. Тут дуже багато всього дивного, моторошного, але в той самий час і атмосферного. Це детектив чи трилер у стилі нуар, і тут у нас спочатку ніби все йде нікуди не поспішаючи, у нас дуже багато різних деталей, у нас ніби дуже багато є інформації, яку автор з часом накидає і накидає, але в той самий час ми ніби нічого не знаємо. Під час читання у мене виникало дуже багато запитань, і було враження, ніби моя голова, вона просто вибухне і поламається. Ну, правда. Тому що я читаю, і я ніби нічого не розумію. І це не в поганому плані, це не наче сон, а може це і є сон.
Ні, не подумайте, що це все автор вигадав і що він спав, прокинувся, а потім виявилося, що це все був сон. Насправді все не так. Тут цікавий сюжет, цікава розв'язка. Але ось ці слова, з яких починалася історія про сон, мені неймовірно подобається стиль Павлюка. Навіть якщо я нічого не розумію, мені все одно це подобається. <laughs> Так воно було взагалі з книгою. Я бачу, вас цікавить «Пітьма». Е, якщо їх порівняти, їх доволі часто порівнюють, я не дуже вважаю це доречним, але можу сказати, що, як на мене, «Пітьма», вона більш складна. В тому плані, що там було більше алюзій, відсилок. Е, ти маєш бути, напевно, або більше начитаним, або маєш більше розуміти, про що він там пише. Тут, ну, відсилка по факту на повість Миколи Гоголя «Вій». Автор взяв за основу цю повість і написав по ній цю історію, яка взагалі, до речі, мала стати фільмом, екранізацією. Ну, але, на жаль, не вийшло зняти фільм. Хоча, знаєте, ось я впевнена, що якби була екранізація з вдалими, з вдало підібраними акторами, з крутим режисером і взагалі, якби було спонсорування цієї роботи, це стало би моєю улюбленою екранізацією, улюбленим фільмом або одним з улюблених, тому що це неймовірно атмосферно. І коли я читала книгу, мені дійсно іноді здавалося, що ніби чогось не вистачає, ніби не вистачає більш детальних описів персонажів, їхньої зовнішності, тому що потім, коли я вже створювала естетику для свого книжкового телеграм-каналу по цій книзі, я зрозуміла, що мені дуже важко взагалі якось її підібрати, саме людей, саме нашого Тараса, Настю, Сотника, всіх цих персонажів важко, тому що ніби не вистачило їхніх портретів не просто психологічних, але все-таки і зовнішніх. А, не знаю, чи в мене таке враження, чи у всіх, але як екранізація, я думаю, що це було б набагато навіть краще, ніж книга. Дочитала цю книгу я вчора, але я досі не знаю, які в мене враження від головного героя, тому що водночас він ніби симпатизував е, іноді, але все ж таки більшу частину він мене дратував своєю якоюсь не те щоб жорстокістю, але цими описами людей. Я читала і думала, чому ви настільки нетолерантні, пане Тарасе? Але він дуже зухвалий і у нього дуже класний гумор, який мені сподобався. Я хочу вам зараз дещо прочитати, <laughs> те, що я собі помітила, і я прям кайфувала від цього, я прям так сміялася. Це був такий діалог з Томашем, з персонажем, який е, дуже дивний, і він взагалі у нас Вривається в сюжет, щоб розповісти Тарасу про те, що за ним шпигують, і те, що Тарасу треба зв'язатися з сотником, який за ним шпигує. І, власне, через Томаша Тарас і взявся взагалі за цю справу з розслідуванням паночки Соломії. «Я допомагаю тобі», – знову завів Томаш, – «а це може стати в пригоді сотникові. Знаєш, ти мені подобаєшся, Томаше Болгар. Сказати чому? В тебе і досі є передні зуби». Я всміхнувся до нього, наче до старого друзяки. Та, їй-бо, присій-бо, якщо не почнеш правдиво відповідати на мої запитання, скоро будеш шепелявити. Він створює таку класну атмосферу, вона моторошна, вона незрозуміла для нас, інтригуюча, але він, йому вдається круто жартувати. З приводу недоліків можу сказати, що мені було важкувато читати саме через мову. Слова, е, ну, вони були такі частково архаїчні, і мені періодами важко через це сконцентруватися, і книга взагалі у мене читалася так довгувато, хоч я її прочитала, ну, за два дні, але е, я знаю, що такий жанр, він якось іде мені зазвичай набагато легше. Але попри це, попри такі архаїзми, я просто вас хочу попередити, що вони є, але все одно читається дуже цікаво. Ця книга варта вашої уваги, про неї говорять не просто так. Це прекрасна книга, напевно, на сезон читання або восени, або взимку. Взяти чайок або какао, каву, там в залежності від того, що ви полюбляєте. Це максимально незвично, звична для нас українська література. Тому що, з одного боку, ми маємо все те саме, що раніше описувалося і зараз описується в нашій літературі. Це хутір, церква, релігія. Частково навіть е, тема кріпацтва тут є, ну, на секундочку. Але це все настільки незвично в той самий час, е, тому що, <laughs> наприклад, священник тут просто якийсь обкурений, і знаєте, що він вирішив зробити? Він вирішив поцілувати коня. Ну, я залишу коментарі при собі. Спочатку я була, ну, майже впевнена в тому, що ця історія отримає не більше чотирьох, чотирьох зірочок, тому що, як я вам вже сказала, вона трохи важкувато йшла мені, але в кінці, читаючи, я зрозуміла, що я не можу цій історії поставити чотири ні. Це буде максимально несправедливо, мій мозок не очікував такого, і, до речі, я вгадала вбивцю. Це перший мій досвід в житті, коли я вгадала вбивцю. Я була неймовірно цьому рада, можливо, через це я поставила п'ять зірок, але ні, насправді я жартую.
А на початку, на початку я взагалі підозрювала усіх. Мені здається, я підозрювала сама себе, що я взагалі там усіх повбивала. Ну, як усіх, Соломію. Але е, вже якось з часом, я так думаю, так, ну, цей персонаж, він ніби не такий, він не підходить, той підходить. Ну, я підозрювала декількох людей, потім мої думки, вони вже трохи змінювалися, так, сяк. Але під кінець, коли це був ідеальний момент, тобто я ніби розпізнала вбивцю ще в той момент, коли автор не встиг дати усі підказки, але він ніби вже починав натякати. Але це не було пізно, це не було зарано, тобто це мені не зіпсувало враження від прочитаного, тому що якби я на початку зрозуміла, що вбивця ця людина, то, можливо, далі мені би вже було не цікаво читати, хоча готова посперечатися сама з собою, тому що ось ці цитати, які автор подає, все одно атмосфера, яку ти відчуваєш, ну, воно якось е, тебе змушує це читати далі, і вже коли була розв'язка, коли був фінал, ти розумієш, хто вже вбивця насправді, як все закінчилося, але тобі цікаво зрозуміти, а чому вони так вчинили? Чому все сталося саме так? До речі, вони – це, це не спойлер, ну просто щоб ви розуміли, що <laughs> спойлерів я не даю. Думайте самі, хто тут у нас вбив Соломію. А ще там був, до речі, пан Котелок. Ну, пан, це я так його називаю, насправді він, його ніхто не назвав паном. Я його максимально взагалі кінню, він мені дуже подобається. Він такий, знаєте, він ніби непоганий і ніби недобрий. Ну, такий п'ятдесят на п'ятдесят персонаж. Він реально нічого такого, ну, суперпоганого по факту не робив. Це персонаж, який, ну, взагалі він доволі вірний. Він дійсно вірний, і мені, напевно, він сподобався взагалі найбільше з усіх. І ми дійшли з вами до другої і останньої книги на сьогодні. Це книга, якої вже зараз у мене немає, тому що я її брала у бібліотеці і повернула її вже давно. Але я дуже хочу вам про неї розповісти, тому що це максимально взагалі незвичний для мене досвід у читанні. Мета цієї збірки – показати панораму трьох століть української фантастики. Але наскільки вона виконана успішно. Почну я з таких невеличких підсумків. Я розповім вам взагалі про свою статистику тут. Цілих чотири твори я почала, але не дочитала, тому що або була не моя тематика, або мені було нецікаво, або було нудно, або там я чогось не розуміла. Тому якось так. одинадцять творів мені сподобалось, із них чотири прям просто запали в душу. Я про них готова вам розповісти сьогодні більш детально.
Це, як на мене, доволі непоганий результат. І взагалі я не дуже полюбляю читати там коротку прозу, мені більш звично занурюватися в історію, звикати до персонажів і бути з ними там протягом трьохсот-чотирьохсот сторінок, ну або якісь такі і товстенькі історії час від часу. Тут ти тільки звик до персонажів, ти тільки якось вжився у цей світ, який прописаний автором, і все, історія закінчується, ти маєш перемикатися на іншу історію. Це було важко, і періодами я втомлювалася від такого, правда. Мені хотілося вже просто щось читати і не забувати історію, яку я читаю. Тому моя рекомендація, якщо ви захочете читати цю антологію, а я насправді раджу це зробити, то читайте її, напевно, паралельно з якоюсь іншою історією, тому що якщо читати цю антологію ось так зараз, там за два дні, три дні, або там хтось, можливо, захоче за один, то це буде, напевно, не дуже вдалий досвід, адже, як на мене, її треба розтягувати, і треба з кожним автором познайомитись, приділити йому достатньо уваги, ні про кого не забути, зрозуміти, що це ваш автор, це не ваш. Це історія, яка вже нині не актуальна, або навпаки, це настільки перегукується з сьогоденням, що просто мурахи по шкірі. Тобто, щоб до вас прийшли ось ці усвідомлення. Перша частина антології – це у нас такий короткий екскурс в історію української фантастики. Тут у нас буквально декілька авторів підібрані і декілька їхніх творів. Для себе тут я відмітила один твір, автор якого Василь Королів Старий, «Потороча хрипка». Це твір, який я би дуже хотіла читати в школі, щоб мене змушували його читати. Ну, ладно, насправді, просто щоб він був у шкільній програмі. Це дуже круто. Це має неабиякий сенс, це цікаво читається, це не затягнуто, не зовсім там сучасний твір, але ну, я прям його рекомендую прочитати. Навіть якщо ви раптом не будете купувати збірку, просто прочитайте «Поторочу хрипку», я майже впевнена, що вам сподобається. Це історія про хлопця-сироту Андрійка і про, власне, саму Хрипку. Хрипка – це та жінка, у якої приятелі щури та кажани. Що їх об'єднало, ви можете дізнатися, прочитавши цю історію. <laughs> Блін, я щоразу, коли так кажу, в мене враження, знаєте, ніби мені заплатили гроші за те, щоб я вам казала, а що буде далі, ви дізнаєтеся далі. Або а що буде далі, ви дізнаєтеся, прочитавши цю книгу. Насправді, Так не є насправді. Після прочитання цієї історії мені ну, дуже захотілося почитати ще щось у цього автора, і я знайшла декілька цікавих творів, і один з найпопулярніших – це «Загадки про мою смерть». Це у нас історія, де він зібрав якісь випадки життя, де він був на волосинці від смерті, а також його роздуми про долю нашого українського народу, про нашу поразку там тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. І також там була казка для дітей, тож ну, декілька творів я дійсно собі так взяла на заміточку і зрозуміла, що хочу їх прочитати. А друга частина вже розповідала про двадцяте століття. У нас в кожній частині є, е, власне, дискурс в якісь історичні аспекти, в, в цілому аспекти там напрямків, жанрів, фантастики, тому що, ну, як сказав сам упорядник цієї антології, що фантастика – це метажанр, і насправді це і наукова фантастика, і фентезі, і антиутопія. І як результат ми маємо те, що наукова фантастика, вона ніби і була в радянські часи, але саме української наукової фантастики її, ну, майже не було. Була така фантастика, яка описувала просто правильність ідеології на той час, і було важливо описати цікаво якісь наукові винаходи, але щоб і сама ідеологія також підходила. Ну, це все ми розуміємо і знаємо, і саме тому маємо такий наслідок, що зараз наукова фантастика, вона, ну, виходить на новий рівень, вона розвивається більше, ніж в ті часи, і хто, як не ми, будемо над нею працювати і писати щось цікаве. А для того, щоб писалося щось цікаве, треба підтримувати, треба читати, треба дізнаватися більше, тож я рекомендую вам цю збірку, навіть якщо вам не сподобаються усі твори, а я, ну, майже впевнена, що усі твори вам не сподобаються, тому що, ну, їх багато, і багато е, письменників і письменниць. Ви для себе обов'язково знайдете нові обличчя, ви обов'язково знайдете когось, хто западе вам в душу, і ви захочете знайомитись з ним ще більше, або з нею. Е, обов'язково вам дехто сподобається. Ось, наприклад, ну, мені, правда, сподобався і Макс Кідрук з його науковою фантастикою, е, там, де він розповідав про знову колонізацію Марса, це було цікаво. Це дійсно було якісно прописано, цікаво, це максимально підходило під жанр фантастики. Що цікаво, що тут ми маємо письменників, яких, ну, вже і немає в живих. Так само маємо тих письменників, кого ми можемо зараз читати, кому ми можемо написати, я не знаю, в соцмережах, і, можливо, нам навіть дадуть відповідь з вами. Це так круто. І я хочу сказати, до речі, про твір ще Івана Франка «Поєдинок». Це був твір про Мирона та його уяву.
Уява, Вітрова примара. Е, прикольно було читати, я би ніколи не подумала, що мені буде цікаво читати твір Івана Франка, тому що, на жаль, через школу у мене є така, я не знаю, травма, що зараз я дивлюсь там на твори Тараса Шевченка, Івана Франка з таким страхом, і я чомусь ну, не хочу читати цих письменників. Ось, але саме через цю антологію я подумала, що я би хотіла познайомитись таки з творами Франка, тому що ось цей твір «Поєдинок», він був цікавим, і я його не внесла там в топ найулюбленіших творів цієї збірки, але я його дуже круто запам'ятала. І фінал він був таким відкритим по факту, як і, до речі, багато творів в цій збірці, фінал у них був таким або ніби недописаним, або ніби скороченим, або ніби прям відкритим, що мене моментами навіть трохи обурювало, тому що це цікаво, коли декілька творів з відкритим фіналом, і ти маєш подумати, а що там, а як там, сам придумати. Але коли е, половина там творів з таким фіналом, ти думаєш, що ну якось це вже занадто. Ще твір, який мені сподобався, і я вам також рекомендую звернути увагу на нього, це е, Гавриловна Олексія Жупанського. До речі, ви знали, що у Олексія Жупанського є ціле видавництво з його батьком, де вони займаються е, ну, видавництвом, власне, різних творів з якісним перекладом, як вони себе позиціонують. От. Я особисто, <laughs> скажу чесно, навіть не знала про цього діяча до читання цієї збірки, але е, після дізналася, ну, в інтернеті я пошукала. Це мене так здивувало, і я вирішила, що треба поділитися цим фактом також і з вами. Тут, якщо казати про сюжет, у нас є Гавриловна, це жінка, у якої все, що є, це коти. У неї дуже багато котів. Настільки багато, що вони дратували вже сусідів і дуже їх обурювали. Але одного разу усі коти її помирають. Що сталося з її котами? Це питання. У третій частині антології, окрім знайомства з іншими письменниками та письменницями та їхніми творами, ми ще дізнаємось такий цікавий історичний факт, що вперше серія української фантастики була видана братами Капрановими у дві тисячі третьому році. Це дуже печально усвідомлювати, адже взагалі, якщо взяти ринок нашої фантастики, то лише у двохтисячних він став таким, який він був вже у вісімдесятих роках у Польщі. І так, наприклад, у них і досі є такий журнал, який назвався раніше «Фантастика», а зараз «Нова фантастика», і він існує вже сорок чотири роки.
Це е, такий журнал, де різні автори, початківці, наприклад, можуть себе пробувати і писати якісь короткі оповідання. Далі вони отримують фідбек, вони отримують якусь критику, якісь поради, настанови і можуть їх дотримуватися. І далі вже писати великі роботи, там великі романи. Але навіть в Польщі ринок був все одно розвинутішим, адже російська книга не настільки вкорінилась. До речі, якщо ми вже з вами заговорили за Польщу, то такий цікавий факт – це те, що ця збірка спочатку взагалі була видана у Польщі з благодійною метою. Потім вже її видали і в Україні, також з благодійною метою. Це там частина прибутку, частина прибутку йде на благодійність. Це, як на мене, дуже круто і також одна з причин, чому варто придбати цю книгу. На мою думку, важливо цікавитись такою літературою, важливо підтримувати наш бізнес, наш ринок і розуміти, що кожен читач формує взагалі читацький український ринок. Саме те, які ви книжки обираєте, вони впливають на те, які книжки будуть випускатися далі. Закінчити я хочу е, твором Максима Гаха «День знань». Це так доволі моторошно, незвично, атмосферно і, ну, так по-філософськи, його роздуми. Початок мені неймовірно сподобався, далі вже здавалося, ніби я трохи так втрачаю здоровий глузд, але це було прикольно. На мене деякі твори були нудними, деякі твори були дивними, але були твори, які мене дуже вразили. Чимало авторів, з якими я зараз хочу ще більше знайомитись, читати і купувати їхні книжки, тому що вони неймовірно круто пишуть. Просто як таке попередження, все ж таки, якщо обираєте цю збірку, то не очікуйте, що ви не зможете від неї просто відірватися, що будете її читати двадцять чотири на сім, вона вас буде тримати в напрузі. З деякими творами реально такого не буде. Але все одно читайте і просто смакуйте, нікуди не поспішайте. Якщо хочете поспішати, читайте паралельно, як я вже казала до цього. От, ну і на цьому, власне, все. Що ж, ну а на цьому все. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось нове відео і взагалі така рубрика. Якщо це так, то поділіться в коментарях взагалі, чи читали ви щось з цього, чи, можливо, плануєте прочитати, чи навпаки зрозуміли, що вам не до вподоби ні перший, ні другий твори. Що ж, до нових зустрічей!